Тоді ми з вами наступний проєкт робимо сьогодні, який називається "Піцерія". Він на сторінці 129 і далі. І сьогодні ми повинні зробити перші два завдання як мінімум. <clears throat> Так, сторінка 129. У нас має бути отаке вікно з певними елементами. Елементи, які в нас будуть? Будуть надписи, лабел, 4 зверху, 4 отут у першому стовпчику по вертикалі. Далі лабел буде у нас вартість замовлення, лабел буде гривні, і 4 лабели будуть оці блакитні прямокутники. Це теж лабели. Сюди комп'ютер буде вводити дані, не ми. От, наприклад, якщо ми сюди Enter, в Entry будемо вводити вартість піци, тоді отут смуга прокрутки Scale будемо кількість регулювати, то тут у нас автоматично рахуватиметься вартість. Так само робимо кількість, вводимо тут, перетягуємо, у нас рахується вартість за морозиво, тут кількість перетягуємо, суму, вартість, ціну вводимо, кількість перетягуємо, вартість рахується. Так само по тістечку, по соку, натиснувши "Розрахувати", в нас відповідно розраховується загальна вартість замовлення. Оце така наша задача. Отже, починаємо з того, що робимо з вами порожню. Добрий день, Радміла, бачу, з'явилася. Так, робимо з вами інтерфейс. Для цього робимо вікно 400 400 на 300. Ну, от дивіться, робити, я нагадую, можна в IPython, в кого Python не встановлено на комп'ютері або в кого не комп'ютер, а планшет, наприклад. Так, робити можна у Visual Studio Code. Я буду робити у Visual Studio Code, так як це швидше і зручніше. Отже, значить, ми створюємо новий файл. Створюємо новий файл, називаємо його піца. У мене піца вже є, я піца 2 назву. Pizza Py, pizza.py. І тут, як зазвичай, пишемо те, що і в інших програмах ми писали, щоб підключати Tkinter from Tkinter import зірочка. Далі робимо вікно win дорівнює tk дужка дужка. Встановлюємо геометрію вікна win geometry Так, дивимося в книжці, сторінка 130, розмір вікна 440 на 300. Пишемо 440 на 300. Так, і main loop робимо. Main loop. Окей, все. Може вже працювати. Запустили, перевірили. Вікно створюється, вікно створюється. Тепер дивимося, які в нас елементи. Значить, у нас буде перші чотири лабели. Для чого? Для цих надписів: найменування, ціна гривня, кількість, вартість гривні, ціна гривні. Значить, я роблю перший. Значить, назвемо його L, L1, L2, L3, L4. L1 перший. L1 дорівнює label. В конструкторі вказуємо текст дорівнює. Тут у нас написано найменування. Найменування. Далі шрифт робимо. Треба зробити шрифт, бо він тут у нас напівжирний. Напівжирний і розмір, і гарнітуру треба вказати, тому ми пишемо шрифт, по-англійськи буде font. Дорівнює, в лапках пишемо. Ну, як шрифт писати? Ну, от можна глянути зразок. У нас є на сторінці 130, тут для Entry шрифт пишеться, для C1 шрифт пишеться, але там із заливкою блакитною. Але ми заливки робити не будемо, просто напишемо Arial 12. Arial пробіл 12 і вкажемо, що bold. Він жирний ще в нас тут. Так, тепер розмістимо цей компонент. Дивимося, як розміщаємо. Він у нас на відстані по X 20, по Y 20. Отже, пишемо L1 place. Значить, X дорівнює 20, Y дорівнює 20. Так, дивимося уважно. Чи зрозуміло цей набраний код? А, тут Arial, не Atial. Дивимося уважно. Артем, тобі зрозуміло? Так, Артем.
Ну.
Так, оце ми робимо лабели перші з словами найменування. Розміщаємо їх, розміщаємо їх. Встановлюємо шрифт Arial 12 розмір, напівжирний, bold. І от так у нас усе виходить.
Гарненько. Тепер аналогічно робимо шрифти для, ну, надписи L2, L3, L4. Для оцих надписів, звісно, ціна гривні, кількість, вартість. Значить, я зараз дублюю цей код, копіюю, вставляю. L1 міняю на L2 відповідно. Найменування міняю на ціна, кома, грн. Ціна, кома, грн. Так, тут залишаю все те саме. X змінюю на, дивіться, який відступ? 150. Значить, у розміщенні 150. Це зрозуміло? Y не змінюю. Він на тій самій горизонталі у нас, що і найменування. Далі роблю L3. Теж все копіюю. L2 міняю на L3. Далі ціна грн міняю на кількість. Ціна грн міняю на кількість. Так. Тут залишаю все без змін. X змінюю на скільки? На 230. Y не міняю. І роблю четвертий надпис. Вартість кома грн. Теж виділяю, копіюю, вставляю. L3 міняю на що? На L4. Значить, кількість міняю на вартість кома грн. І X міняю на 310. Все. У нас і надписи зараз повинні всі з'явитися. Дивимось. Найменування, ціна гривні, кількість, вартість в гривнях. Тепер зробимо, закриваю. Тепер зробимо ось ці надписи. Піца, морозиво, тістечко, сік. Вони нижче від верхніх надписів на 40 пікселів. Тобто тут буде як і найменування по X, а по Y щоразу на 40 пікселів більше. Значить, перше робимо піца. Я беру L1, копіюю. Я за зразку L1 виберу, вставляю сюди. Почекайте. L1 виділяю, копіюю, сюди вставляю і міняю L1 на L5. Тепер найменування міняю на слово піца. І прибираю bold, бо це в нас вже не жирне буде. Подивіться, це вже не жирне слово. Далі X залишаю 20, як і у найменування, а Y збільшую на 40. Було 20, стає 60. Під словом піц, ну, перевіримо.
Перевіримо. Є. Так, так само роблю L6. Тут уже в мене буде записано морозиво. Тобто L5 виправляю на L6. Замість піца пишу морозиво. Y ще збільшую на 40, тобто було 60, стає 100. Під морозивом створюю L7. Це в нас що буде? Тістечко. Морозиво міняю на тістечко. Так, і Y ще раз більше на 40 буде, було 100, стане 140. Є. І під тістечком роблю те саме сік L8. L7 міняю на L8. Тістечко міняю на сік. І Y 140 додаю 40, буде 180. Так, все, оці надписи повинні в нас з'явитися. Все, піца, морозиво, тістечко, сік. Далі, під сік дивимось на наступний малюнок на сторінці 130. Тут ще в нас буде вартість замовлення слово. Так само його робимо. Ще на 40 нижче, значить це буде в нас L9. L9. Так, сік міняємо на вартість замовлення. І Y знову збільшуємо на 40, буде 220. Так, далі. За вартістю замовлення будуть слово ГРНУ. Воно на тому самому висоті, що й вартість замовлення, але тут у нас виходить по X десь між 230 і 310, щось напишемо зараз. Значить, так само я виділяю, копіюю, вставляю, виправляю L9 на L10. Далі вартість замовлення виправляю на ГРНУ. Так, і X буде в нас між 230 і 210. Тут у нас 80, значить 270 десь серединка. А Y таке саме. Так, і все, лабели всі ми поставили. Так, перевіримо. Перевіримо. Зараз не закрив, закрию. От, все є, все записано. Так. Наступне, що ми ставимо, дивимось. Наступне у нас будуть entry. Entry, які ось оці.
Проти піци, проти морозива, проти тістечка, проти сік. Як це entry пишеться, є в нас на сторінці 130, ось готове. Ми можемо його, навіть я можу його так виділити, скопіювати і там вставити. Або можна його перебрати. Зараз вставимо, подивимося. Так, entry – це наше поле для вводу, P1 називаємо. Значить, які в його особливості? Тут є кольорова заливка, ось дивимось, sky, небо, blue, синій. Небесна синь, скажімо так. Далі, Justify Center. Що це робить? Justify – це вирівнювання, центр вирівнювання по центру. Так, далі заповнюємо туди цифру 75. Ось тут написано у нас 75. За допомогою метода insert. І розміщаємо. X у нас 150. Ось тут піца у нас 150, а піца, до речі, у нас на 150 написано. Не зрозумів. А, да, відступ вже цей 150, а Y 60, а піца в нас на 60. Да, 60, Y 60, правильно. Так, ну, от, в принципі, якщо я зараз запущу, в нас воно повинно вже розміститися тут. Аналогічно я роблю entry для морозива, тістечка і соку. Значить, я виділяю ці три рядочки, копіюю, вставляю. P1 міняю на P2. Далі 75. Тут не 75 у нас, а 12. Виправляю на 12. І Y у нас зміниться, 60 було тут, а тут буде 60 плюс 40, тобто 100. Аналогічно роблю для наступне, для тістечка. Ось оце роблю. Тут де 16 написано. Для тістечка. Відповідно, P2 міняю на P3. 12 міняю на 16. І Y теж збільшую на 40, значить буде вже 140. І аналогічно я роблю для соку. Значить, знову ці три рядочки виділяю, копіюю, вставляю. P3 міняю на P4. 16 міняю на 8. І Y збільшую на 40, тобто 180. Перевіряємо. Перевіряємо. Тістечко, щось із тістечком не так. Тістечко пропустив. Не поняв. P2, P3, P4, 100, 140, 180. Де наше тістечко? А, ось я P4 не виправив. О, все. Тепер буде працювати. Не всі P3 виправив на P4.
Так, запускаємо. Дивимось, все ок. Далі, наступний елемент. Наступним елемент буде оця смуга прокрутки. Вона є горизонтальною. Ось як вона створюється. Для цього використовується конструктор Scale. Орієнтація горизонтальна, довжина 50 пікселів. Переміщається від 0 до 10. Дивіться, from підкреслення дорівнює 0, to дорівнює 10. Тобто, перетягуючи, ми змінюємо її значення від 0 до 10. І розміщаємо відповідно по координатам. Так, значить, я зараз оцей scale, щоб мені не набирати, тут скопіюю, вставлю. Тепер це в мене буде перший scale, давайте перевіримо. Ось він є, розмістився. Яка тут відмінність, наприклад, від того ж самого P1 по координатам? От дивіться, X буде вже 230 у всіх скейлів, а не 150, а Y, якщо тут було 60, то тут на десяточку вище, буде 50 писати, а далі все, відповідно, на десяточку вище, чим тут. Тобто буде не 100, а 90, не 140, а 130, не 180, а 170. Тепер я копіюю scale оцей ще тричі. Раз, два, три. Відповідно, міняю. Тут було S1 двічі, тут S2 двічі, тут S3 двічі і тут S4 двічі. Тепер міняємо Y. Міняємо Y. Тут було 50, тут має бути 100, але на 10 менше 90. Тут має бути 140, але на 10 менше 130. Тут має бути 180, але на 10 менше 170. Так, є, запускаємо. Ось наші скейли, вони розмістилися, їх можна перетягувати. Так, все працює. Так, закриваємо. Закриваємо. І остався елемент для кожного поставити ось тут 4 лабела. Також у нас є код для них готовий, копіюю його, вставляю один раз. Ще вставляю три рази. Раз, два, три. І отут, відповідно, два рядочки S1, наступні два рядочки S2, C2, C2, далі C3, C3. Стоп. Щось збився. Place, label, place, label, place, label, place. C1, C1, C2, C2, C3, C3, C4, C4. О. І міняємо. Значить, теж ми Y тут зміщуємо. Y будуть перші, в нас буде 60, і ще раз на 40 вище. 60, 100, 140, 180. Давайте подивимося, що тут, як він програмується, цей лабел. Коли ми створюємо лабел, ми створюємо йому шрифт, значення записуємо у нього нулик. Тут нулик записано має бути. Так, далі встановлюємо шрифт і BG – це background, тобто колір заливки. Колір заливки робимо там глибокий, небесно-синій. Deep Sky Blue. Так, гаразд. Ну, deep – це, я так розумію, що значить слово deep, це значить, мабуть, глибокий англійською, правильно? Я не помиляюся, хто тут англійську з вас знає? <clears throat> Є учні, які трішки знають англійську? Так, якщо все. Угу. Якщо все отак розмістили, от наш елемент, тут ми можемо щось міняти, тут можемо щось перетягувати, тут нічого не можемо, тут вестимуться розрахунки. Що в нас залишилось? Дивимося. У нас залишилось ще отут поставити один лабел для вартості замовлення і кнопку Button. Значить, ставимо цей лабел тут, знизу. Так, значить, для лабела я скористаюсь те саме C4 було. Значить, назвемо, давайте, я не знаю, там у підручнику вони називаються. До речі, ці C то понятно називаються, а для вартості треба подивитись у підручнику, де в нас вартість створюється в інших завданнях. Та я не бачу щось. В очі не кидається. В очі не кидається. То давайте назвемо її поки C5, а там побачимо. Значить, я копіюю і вставляю. C4 міняю на C5. Далі в нас по X. Значить, якщо це в нас стояло на 310, це має бути десь посередині між 150 і 230. Між 150 і 230 буде 190. Значить, тут X пишемо 190. Y. Y буде таке, як вартість замовлення. Вартість замовлення в нас знаходиться на якій висоті? Дивимося, шукаємо. Ось на висоті 220, то і тут пишемо 220. Так. Ширина, висота така сама, як і в інших. Ну, має розміститися. Давайте дивитися. О, все прекрасно. Закриваємо. І остання кнопка. Кнопка – це в нас button. Кнопка в нас, я не бачу тут коду створення кнопки, але ми вміємо це робити. Назвемо її B. Так як ми однобуквенно всі позначали, то тут B. Кнопка у нас одна, button одна, пишемо button. Так, на кнопці написано текст дорівнює. Що на кнопці написано? На кнопці написано "розрахувати". На кнопці написано "розрахувати". Кнопці теж треба встановити такий самий шрифт, як у нас був для лабелів. Так, де наші лабели? Тільки перші ті лабели, чорний шрифт, ось оцей. Та, в принципі, він тут кругом у нас, мабуть, одинаковий шрифт. Arial 12, да. Кругом одинаковий. Так, ставимо кому. Вставляємо оце font Arial 12 і розміщаємо кнопку b.place дорівнює b.place. Так, зараз рядочок дописую, у нас буде хвилина мовчання. Так, b.place. Розміщаємо. Ну, X у нас такий самий, як ось тут в цьому place був. А Y такий самий. А X буде, мабуть, інший. А X який тут у нас? 310. Так, і ще кнопці ширину і висоту треба задати. Ну, або не задавати, тоді вона по розміру слова "розрахувати" буде. Перевіряємо. От є кнопка "розрахувати". В принципі, все. Інтерфейс нашої програми готовий. І оце сьогодні до наступного року, до понеділка, будь ласка, зробіть і надішліть мені, ну, от, ідеально, щоб був у вас фрагмент коду, <coughs> видно на екрані. <clears throat> Неважливо, де ви його зробите, в IPython чи в Visual Studio Code, і відкрита програмка. Тобто, отакий має бути, отаке треба прислати. Не присилайте мені сам код. Ну, хіба що, якщо у вас будуть помилки, тоді можете мені прислати код з помилками, я вкажу на помилки, де виправити. У вас воно повинно запускатися. Так, давайте я зараз в IPython перевірю, чи працюватиме все це. Так, ось у мене IPython. Так, вставив, запускаємо. Да, працює трішки, отут не влазить. Щось не влазить. Але працює не зовсім правильно. Наскільки я бачу, треба зробити більше вікно по розмірам. По ширині, по висоті можна не збільшувати, а по ширині треба збільшити вікно, щоб IPython усе працювало. Тому тут не 440, давайте 640 я наберу для початку. 540 наберу, побачимо.
Угу. Бачите, в IPython чогось не прорисовуються отут лабели в кінці. Не прорисовуються лабели. Ось, точніше, ні, вони прорисовуються, просто немає їм фонової заливки. Коли у цих лабелах будуть якісь значення, то їх буде видно. Так ось тут нулик записано, бачите, його видно. Так, а ну, зараз спробую. Лабел. Тут у нас текст дорівнює 0. А в цих лабелах це 1, це 2, це 3. Тут, якщо я отак напишу, може, через це, що це фонова заливка така, їх не видно. Ну, зараз я приберу фонову заливку, запущу. Ні, фонова заливка ролі не зіграла. Повертаємо назад. Так. Ну, щось тут, якісь моменти з відображенням. Ну, коли туди вводитимуться цифри, воно працюватиме нормально. Щось тут треба буде перевірити. Так, гаразд. Отже, ми з вами до наступного року повинні ось таке зробити.